Так, щось побільше, якщо що виберу якийсь такий. Хороший, коротше, десь, я думаю, до кілограмчика буде. Давай я щас. Бля. <laughs> Хотів помогти, коротше, тобі.
Так ще й чорний, не бачиш?
Коротше, ось такий лапоть попався тільки що. Це вже точно кілуха стабільна, може навіть більше. Торпеда йде.
Ну, блядь, я таке не хочу, блядь, руками брати.
О, це взагалі зачетно. Та ти що? Всім привіт. Одягнув вже забродний костюм. І зараз буду вирушати знову ловити карася. Поки він клює, поки хороша погода, потрібно їздити і ловити його. Приїхав сьогодні до мене на риболовлю давній друг з дитинства, тому що я йому розказав, як карасі клюють добре, і він не втримався, теж приїхав сьогодні на риболовлю. Він уже зайняв місце хороше. Зараз швиденько беру спінінги, сумку і йду до нього. В комплектах сьогодні будуть ті самі фідера. Що буде по оснастках, по приманках і взагалі по всій риболовлі, я вам в ході риболовлі все детально покажу. Тут таке болотце не підсихає, я бачу. Можна і застряти. І ось на цьому моменті моя стара камера, на жаль, відмовилась писати звук. Тому тут я вставлю деякі уривки того, як я все збирав. Але, в принципі, там не було нічого цікавого. Я збирав спінінги, прив'язував оснастку, наживляв черв'яка, закидав спінінги. В той день я рибалив на звичайну оснастку, грузик і два відвідних повідця з гачками. Аж потім, вже пізніше, почали клювати карасі. І, звичайно, там вже все було зі звуком. Є, попався.
Контракт, діла, да.
О, нормально йде. Блін, що зійшов? Подожди. Та ні, не зійшов, є.
Давай що так.
Блін, щось таке хороше.
Ти тебе катати.
Та ні, я без пацаки буду брати. Щас докажеш, подожди. О, такий непоганий попався. А, блін, він перевів на цю сторону вообще. Ну ладно, пішли погуляємо. <laughs> Пішли погуляємо тоді. Клас. Такі карасики, блін. Ти що, я в прошлому году пропустив сезон карасів, так хоч в цьому году половлю. О, такий гарненький, блін. Супер. Ти бачиш, він як хорошо клює, гарно засікається, він уже не зійде просто і все.
Якщо так, то да, то можна і без
Ні, я насчет того, що типа ти, навіть якщо будеш далеко від спінінга, все одно успієш його підбігти.
А, він сам на це наживляється.
І ти його по-любому зможеш достати.
Ну да.
Сьогодні на риболовлі використовую знову таку оснастку. Без кормушки, сам грузик і два відвідних повідця. З великими гачками наживляю ось так черв'яки. Сам черв'як наживляю і закидаю чим подалі. Грузик десь грам 30, мабуть. Оп, кльов який, да? Є?
Угу.
О.
Ну, круги наматує щось.
Хороший, диви який. Блін, тут один день казали, вообще попадалися двушки, блядь. Представляєш, карась двохкілограмовий?
По 2 кілограми?
Да. Хе-хе. Ти поняв.
Да.
Двохкілограмовий карась, блін, ти що?
Ну,
Так оцей вже, мабуть, такий десь, ну скільки?
та ні.
До кіла, думаю, да?
Ну, до кіла, да.
Десь грам 800 точно є.
До кіла есть.
Я тільки один раз в житті держав півторашку. Блін. Саме більше.
Та ладно.
Да, півтора.
Карась?
Карась. Мене.
2600 рекорд.
А,
Оце в Полякову вітер. Прикинь.
ну це вообще, конечно, рекорд, бля, це така хі...
Щось даже може міні-карась або не карась.
Хай буде мені карась.
А може він такий слабий.
Ні, просто він може йде просто так.
А, він просто.
А, бачиш, нормальний карась диви.
Ну да.
Та давай його в руки візьмемо. Та хай вже. Диви, який хороший. Класний. Розклював те місце.
<laughs>
Хороша прикормка, значить, тут.
Ну, я частенько беру її. Це цей. Червоний карась. І ще одна там.
А.
Я їх змішую. Диви,
Ти тянеш. Ти.
О, ну давай, давай.
Оба! Йо-майо! Ха-ха. Провтикав чи не провтикав? А ну давай. Ні, нема.
Нема?
Ось диви, блін, що ти. Ё-моё, тільки закинув, ти прикинь.
Папа?
Чуєш? І прямо в прямому ефірі, блін, покльовка. Офігеть.
То ухватив реально.
Да, реально карась, ти чуєш? Так тільки я спінінга поставив, ну щось хороше, ну карась по-любому, а що ще? Диви.
Да.
Крутяк.
Ти його за живота поймав, походу.
Та ні, не за живота, в ротяку.
Так а диви, він лежить і лежить.
Ні, в рота, в рота.
Да? Ну
Просто я опариша під цей, поняв, підсадив. А ну зараз подивимося, на який він крючок клюнув. Чи на нижній, чи на цей. Диви, який лапоть. Ё-моё, ти що?
да.
Вообще круто. Зараз я до твоєї пацаки його доведу. А ні, він на верхній крючок взяв.
Без опариша?
Без. Але ж ти глянь, короче, прям тільки закинув і є, короче.
Ну, лапоть хороший.
Диви, який, блядь. Супер. Туди само, оп.
Ну да. Угу.
3 кілометри від села я заїжджав на річку, на щуку, там, де перед цим моє перше відео, короче, оттуда, поняв. То, короче, ноль. Я там походив час, нічого не було. Є карась?
Да.
Давай.
Ну, чуєш?
Чорний дніпровський. Диви, який гарний.
Ляпучка така. Ну, це грам 800 за ньому є.
Красавець. Да. Ще шикарний, блін.
Теж.
А то. Ну, а щука, да. Ну так можна даже осенью. Оце де ніби он, короче, можна поплавати на лодці, бо воблерки даже ті самі покидати по вертушки. Либо як на святому, то рибалка там, да? То й тут там можна так.
Реально.
А більш тоді, як похолодає, поняв, вже холодно на лодці, тоді вже можна по берегу. Ого, бачу. <laughs> Нормально, нормально.
Давай. А тепер прикинь, якщо немає прикорму нормального.
Не дасть поїсти, короче, ти прикинь. Блін, а це ще клюнув на цього крокодила, ти поняв?
<laughs>
Яким... Ні, ну палка теж чувствительна, гарна. Ну чого на фідер не клює на той?
Все одно то він тугий, тугий крокодил.
Да, реально вся катушка, ну, не та.
Сом, оце для сома хороший.
Показуйся давай.
А?
Показуйся. О, хорошенький. Хорошенький.
Ну.
Такий непоганий попався.
Чуєш?
Що надо, блін.
Ну? Це щось для мене нове буде. Ну, реально, в нього копійка.
Так. Спінінгову базу.
Ні, ну сьогодні покльовки взагалі бомбезні. Є, да?
Да. Я
Давай, давай його сюди. Це він по центру буде заходити?
Да.
Ого, та ти що? Давай його сюди. Оп. Красота. Так, ну що, клюй вже, пора. Ого. Блін, така потяжка була.
На що ловиться? На черв'як чи на опариш?
Да, на черв'як.
Блін, а покльовка хороша в тебе була.
Покльовка хороша була. Але щось.
Покльовка нет?
Та щось непонятне. Да ні, вроді би нема.
Странно, покльовка була. Ти якраз взяв. Так получається, чуєш, стань з приводу людей. Чуєш?
А.
Ти якраз з приводу людей, казав, на кілько.
Так, оце ще перезакинуть. Ё-моё, диви. Да йди хоч ти сюди. Ого! Ти прикинь, тільки закинув, коротше.
Я бачу.
Жесть. І що це? Подожди, зійшов чи тянув? Не пойму. Та ні, є.
Та ні. Красотка сработала.
Та він просто вже пішов на мене, коротше, і не сопротивляється ніфіга, поняв? Він вже як місний став. Диви який, та ти що? Оце карасенки, блін. Глянь, ого. Клас. Супер.
Хлопці, я знімаю.
Ждав, ждав і дождався, да?
<laughs>
Диви, який лапоть.
Типа ждав, ждав.
Кругленький.
Пісок почав жахати YouTube. Ну, типа, набагато лучше пісок, понял?
Ага.
Раніше був YouTube, пісок просто не конкурент.
Свіжачка хоче.
Ну?
Хоче свіженького черв'ячка.
Оце. Я тобі скажу, що оце хороша відстань.
Да.
Дивись. Раз, два, три, чотири. Якщо захочеш. Там, ну дай. Воно дві середні, чуєш?
Середнє?
Да.
Клює?
Ну тільки що ударило воно.
Ого. Ударило. Диви. Йома. Ого. Подожди, подожди. Я понял. Фу. Нічого собі. Тух-тух-тух, такого що ще не було, не було. А він, блядь, пішов тупо по спінінгу, да?
О. Та хай йде, мені що жалко. Ти ж говорив як.
Слухай, а ну давай пацаку, наверное. Оце щось таке, ми повинні його побачити. Я підловив. Коротше, ось такий лапоть попався тільки що. Це вже точно кілуха стабільна, може навіть більше. Супер, да? Так, щось повище, тоді це що виберу якийсь такий.
Угу.
Це на заставку буде огонь, да?
Угу.
Огонь, да. Вже руками береш, да?
Та це я бачив, що він не активний. <laughs> Коли активний, то я цей.
А,
Не граю з судьбою, так сказати.
тоді пацака вход, да?
Да. Ну це 500 грам.
О. А то Карасенко який гарний. Супер. Що там, сидить уже? Є?
Угу. Він такий хитрожопий.
А.
<laughs> Я тобі скажу, ти чув дзвоника, ні? Я не чув.
Ні, ну це ж таке чуть-чуть, чуть.
Я не чув, він тупо почав просто потихеньку брати.
О, диви, як здалека, та ти що?
Ай, блин. Ну а у мене ж, бачите, прямо так.
Ого. <laughs> Ти куди його повів? <laughs>
Де ж ти мене тягнеш?
Опа.
Та я вже вас забрав. Ось ми.
Ні, така ця льоска де?
Та чорт його знає. Ну ось воно вже вийшло, поняли?
Вже немає.
Такі карасенки гарні.
А, так ви аж на місці там остались.
Крутяк.
Тю, ти прикинь, тільки закинувся і зразу був тичок хороший.
Да.
Що це, він типа реагує зразу на щось, знаєш, падіння, і він туди біжить зразу, чи що? Все, глянь. Ану, ану, давай, давай. Давай, йди сюди. Оп. Ого.
Може бути таке впало, понял.
О, так там взагалі мілко, ти глянь, як він зразу виходить наверх якось.
А.
Диви, як <laughs> хвиля йде, наче там.
Акула.
Чуєш. Глянь, що це таке вообще? <laughs> Що це за свиня тут така?
Або акула, або за бочком.
Та ні, в рота, коротше, ти глянь. Але так, що він просто вийшов на самий верх.
Наверно.
Почався кльов, да? Не співаємо. О, ну це вообще, конечно, бомбезний. Такий лапоть. Ні, він вже як засікається на крючок уже. Нікуди він не дінеться. Красун такий. Попався. Такий, блін, ось, коротше. Це в нього паразит, типа в хвості чи що.
У них у всіх є.
А ні.
Просто не замічаєш.
Да, та лучше не замічать, ну його бань. Хватить мені, що я не люблю окуня, коротше. Окунів я не люблю.
Чого?
Бо в них паразити є.
А як риба вкусна.
Да, да. Оп.
У мене даже.
Ще один в норку відправляється. Є? Ну давай я щас. Бля, муха. <laughs> Хотів помогти, коротше, тобі. Блін, зійшов, прикинь. Ти представляєш?
Я тобі хотів сказати, не отходь.
<laughs> Що там, хороший?
Нормально.
Капець, оце він дає, блін.
Ну ти бачиш, що йому понравилося свіже. Він тільки падає.
Та да, та да.
Я хотів тобі сказати ще перед відео, що ждіть 5 секунд, зараз буде покльовка.
А ну зараз оцей перезакину. Використовую ось такі гачки. Великі, це 7 розмір, джиговий. З великим вушком.
З приводу того.
Бо він щось не хоче далеко, а я так щас. Ой, ну це, ну хай там постоїть. Щось він взагалі під берегом ось бере вже.
Ми там як говорили, ваш карась заходить до мене, це мій карась. Мій карась заходить до вас.
Так, оце тут була покльовка, може тут жерво вже. Ось, сьо, диви, тільки поставив, тю, блін. Слухай, що це за прикол?
Це не прикол, це його стратегія така. Він падає і йде.
Ого, ти що?
Удар, да?
Ну не засікся. Трошки поковирявся і все.
О, ну.
Бляха, муха. Блін, зацепився, подожди. Короче, все, наверное. Оце да. Ти бачив?
Бачиш?
Ні, сидить, ти прикинь. Стой, і там ще шатається. Тю. А що тут? Кайфово, кайфово. Подожди, запуталися, да?
Ну, тут ти був там, наче як не карась був, да?
Ага.
Може я зацепив реально, бо...
Ні, вже все, відцепився. Диви, який лапоть. Спінінг в дугу. Оп, і зійшов. <laughs> Блін.
Що таке поклювало?
Подожди, стой, стой. Диви. <laughs> Це капець. Оце почався кльов, ти представляєш? Слухай.
А я думав, ти зацепив був.
Хоп. Диви, це ще більше. Офігеть. І що мені робити? Всі три спінінги запутані. Та ні, не запутані. Клас. Ти представляєш? Такий кльов почався, бля. Треба бігом перезакидатися. Хопа.
Щас я побачу, куди він піде. Бо цей
Вліво пішов, що не бачиш?
стояв у мене далеко, да.
Вліво пішов, не бачиш?
Да, бач, бач.
Лучше вліво, чи вправо, правильно? Вліво, то вліво.
Лапить який.
Хорош.
А що це за приманка красна?
Що ви кажете?
Красна приманка що?
Це червоний карась.
Ну. Це цей? Як він називається? Ну, пластилін?
Ні, обична каша. Я підсікаю і починаю його активно тягнути, то
Ну да, да.
у мене два штуки за рибалку регулярно. Воно, диви, що робить. Як ще й чорний, не бачиш?
Йде лапить. Пішов на мене.
Ну, що це? І з приманкою, і без приманки.
Та захоче все.
Як це називається?
Ні.
Воно.
Ось такий карасик попався крутий.
О, у мене така сама кисла груша.
Супер.
Такий самий цей, блядь, кисла груша.
На черв'яка саме краще сьогодні бере. Сам черв'як і все. Ніякого не корму, не опариша. Сам черв'як. Є, да.
Я не бачу, яку сторону мені вести.
О! Кілбачика торпеда йде.
Ну, блядь, я таке не хочу, блядь, руками брати.
О, це вообще зачетний. Та ти що? Ти глянь, який карась.
Согласен? Да. Не все руками. Нормально. Він почув, я хотів сельодки якраз.
<laughs> Ще й бубир диви, короче. В тебе дуплет, ти прикинь.
Да-да-да, висить.
Дуплет попався. Нормально. Карасьове Ельдорадо, день третій. Ось це сьогодні найбільший, мабуть. Ось така рука, він такий. Клас. Шикарно. Ну, в общем, якось так сьогодні пройшла риболовля. Були різного розміру карасі. І великі, і малі карасі клювали. Непогано покайфували, непогано відпочили. Кому сподобалось відео, ставте лайк та підтримайте мене і мій україномовний канал своєю підпискою. І всім до зустрічі, бувайте!